Слава Україні! Триває 223-я доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, веде повітряну розвідку, завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирних жителів, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Так, протягом доби окупанти завдали 5 ракетних та 1 авіаційний удар, здійснили понад 15 обстрілів з РСЗВ. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 12 населених пунктів. Серед них Харків, Краматорськ, Андріївка Дніпропетровської області, Бахмут, Залізничне, Вознесенськ та Придніпровське. Противник здійснював обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Вовчанськ, Варварівка, Вільхуватка та Дворічна.